I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing.
Це шоу, в якому глядачі розповідають свої історії, а ми їх показуємо.
Давай, давай, я розкажу.
О!
І ще
Да, давай, давай! Поїхали!
Це буде та сама історія, тільки з боку. Як вона це бачила? Та я зразу поняла, що це
Ні, взагалі ні. Але та сама подорож.
Представся, будь ласка.
Мене звати Наталя.
Туди, туди.
Мене звати Наталя.
Да.
Та сама подорож, проживаю в Німеччині, їдемо до чоловіків. Виїхали на вечір, їдемо цілу ніч. Це найбільший факап мого життя. Їдемо цілу ніч, під'їжджаємо десь четверта ранку.
А комендантський?
Десь четверта ранку під'їжджаємо до кордону.
Вони десь там, де нема коментарів.
Кордон! Все! Отам вже ненька, тут Польща, все. Під'їжджаємо, нас пропускають, там легкове авто, можете їхати.
Повітря одразу. Лани широко поле.
Одразу, да.
І Дніпро і круче, було видно, було чути, як реве ревучий!
Так,
Хай понесе з України.
Успокойся, блядь!
І це просто з колонок луна- лукає.
Да, да.
Просто лунає.
Просто з поля десь, блядь.
З усатого поля.
під'їжджаємо, перша оця,
Вибач.
перша оця будочка, де там вже втомлений такий прикордонник каже, добре, можете їхати вже там.
З бандурою.
Так.
Тринь, проїжджайте, тринь.
Каже, покажіть ваші документи, паспорти.
Вітаю.
Кажу, добре, повертаюся і розумію, що мого рюкзачка з документами, грошима і усім моїм життям немає.
Ого.
Словак.
Русня.
Чи та попутчиця? Ми ж не дослухали про попутчицю.
Давай дослухаємо.
На жаль, це моя заслуга цілковито, бо я його лишила на заправці в туалеті шістдесят кілометрів тому.
В Дюссельдорфі отам.
Ні, це вже в Польщі.
А,
Це вже, це вже десь в польських.
Ну, шістдесят небагато.
Ну, небагато.
Можна, можна, їбеня.
Десь якась заправка. Але яка заправка? Але яка заправка? Ми їдемо по навігатору. Я не знаю, яка це заправка, де вона була. Ну, десь шістдесят кілометрів тому. Тобто, де, де моє життя, оцей малі- маленький рюкзачок? Я взагалі не розумію. Я на нього кажу, нема документів.
А дія?
Все, десь- десь щось.
Ну, а дія, ну, come on.
Дія в Польщі, вона їм все одно.
А, це польський, це ще польський.
Все одно.
Да, спочатку польський.
Польщі діє.
Ну і взагалі то рюкзачок то хотілося б повернути.
А.
Ну, понятно.
Навіть якщо дія.
Плюс
Так це ще польський кордон, німецько-польський чи що?
Ні, ні, польсько-український.
Польсько-український. А, але ще поляк.
Їдемо
Німецько-польський?
Німецько-польський.
Олег, пожалуйста, це польсько-український кордон!
Спокійно, між Німеччиною і Польщею нема кордону.
Євросоюз.
Це зараз.
В сорок п'ятому!
А колись!
Теж не було! В сорок п'ятому теж не було кордону.
Ми розвертаємось, каже, ну, не знаю, дзвоніть, пишіть і щось, да.
А ти все показуєш, да? Ну, розвертаємо.
Я італія- італійський формі.
Да, да, добре.
О, розвертаємось, стаємо.
І їдете туди.
Нікуди ми не їдемо, куди їхати? Я не
Куди їхати?
А,
Документи
знаю, куди
просто
там.
їхати.
стоїмо.
Просто стоїмо і нервуємо дуже.
Угу.
Е...
Але розвернулися, щоб прикордонники не бачили, як ви нервуєте, да?
Як ти ригаєш просто, да?
Ну, да, прикордонник нас не пропустив, каже, давайте документи або там станьте.
Дістали з, ки... з кишень трембіти і нервують просто в сторону Польщі.
Е...
А з Карпат відповідь вже. Що, нервуєте там?
А заправка називається ка те ем. Да? Е, окей.
Як вирішила ситуація?
Допомогла звичка. Гарна звичка лишати чеки з заправок. Коли я заправляюся, лишаються чеки, і
О.
А як ти до цього дійшла?
оця...
Це б гроші ділити після поїздки. Ми ж теж повинні платити за це.
Ми ж там ми з попутчицею. Нам треба було якось розділити кошти на...
Збіть бабки, коротше, з нею, правильно?
Чекайте, а здорова попутчиця теж ж.
Так от ця попутчиця, дай Бог їй здоров'я, каже: Наташа, на чеку є і номер телефону, і адреса, і усе. Дякувати Богові, на чеку дійсно була адреса.
Ти нам більше не потрібна, блядь.
І вона покатилась в сторону України.
Ми подзвонили. Ми по-українськи, вони нам по-польськи відповіли, що так, є у вас рюкзачок, все добре, приїжджайте. Куди, блядь, приїжджайте? І...
Їдьте самі, ми українці.
Сюди привезло б ще не шістдесят кілометрів на кордончик.
І еф шістнадцять.
Коротше, вбили, вбили в навігатор, поїхали, забрали і ще пробули в Польщі грьобаних дві години, тому що ми їздили туди-сюди шістдесят кілометрів.
Ну, не, грьо, не грьобаних, по гарних дві години в Польщі.
Але все... Ну таке собі, чотири ранку, знаєш, я всю ніч, всю ніч за кермом, таке собі.
А ти за кермом ще.
Ага.
Понятно. І що, ти приїжджаєш, тобі просто передають.
Ти приїжджаєш. О!
Все, да, я, ми за рюкзачком, ми не тримайте. І все, і ми їдемо далі на
Угу.
А вони прям такі чекають з караваєм і з рюкзаком.
кордон. Просто з рюкзаком, без караваю.
Без караваю.
Ви теж там "Слава Україні" кричали, чи що? Чого?
Та ми нічого не кричали, п'ята ранку,
Перевірити.
Ні, вони одразу ці ці, бля.
дуже дякую, можна ми йдемо.
Ми не словаки, ми поляки, да?
Все нормально, ось весь рюкзачок.
Це ваш рюкзачок.
Ну там про нас не знали ще.
Є запитання, є запитання.
Так.
Залу запитання.
Да, можна, а, а оці сто двадцять кілометрів, які ви додатково проїхали, попутчиця грошима теж участвувала?
Звичайно, <laughs> ми ж всі разом страждали.
Хорош, оце, бля, бачите, яка комер... це жилка комерційна називається.
Бо я прям би так, блядь, сказав би.
Ну, хто чим платив? Я здоров'ям, бо я не спала, а вона грошима. Але вона спала.
Правильно.
Наталя теж бізнесмен.
Ібо, ібо треба, блядь, одразу казати, а, а ти, де, твій, де, де твій рюкзачок, правильно?
Я ж теж бізнесмен, да, все нормально.
Що, блядь, шістдесят кілометрів.
Ну, вона там наша сидить ззаду і спить періодично, щоб дивитись, де Наталя теж.
Ну, як її звати? Наташа. А що таке?
Теж Наташа.
Що шістдесят кілометрів ти не побачила, що нема рюкзака?
А взагалі, це неподобство.
Наїлась і спиш?
Наташа.
Отака приємна.
Ну і взагалі-то, Наташа, да.
І що, і е, ви за- забрали рюкзачок, і назад на кордон, і там все благо.
І поїхали знову. І все добре було.
А, але Наташу забули на заправці.
Цей прикордонник.
Такі, ну за нею вже повертатися не будемо.
А ми майже не забули її.
А рюкзачок біля нас. Е,
Гроші дала, все.
Це, цей прикордонник був дуже радий нас бачити вдруге.
оплески.
Я кажу, це знову ми <laughs> з документами.
Да?
Він каже, молодці. Все.
Це не іронія була.
Зрозумів?
Ні.
Супер. Геніально.
Hating for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces.
Е, отже, історія така. Їде Наташа з сестрою і з попутчицею, е, значить, до чоловіків в Україну. Е, до чоловіків в Україну, значить, з Німеччини. Е, в Польщі десь в туалеті е, забуває свій рюкзачок, а там все життя. Там фотографії з чоловіком, з дітьми, е, там розмальовки, е, там кросворди японські, ну там багато чого. І документи, і, можливо, гроші, е, і точно сам рюкзачок. І е, вони приїжджають на кордон, а там з бандурою сидить, значить, прикордонник наш, е, і каже, а документи? Вона каже, а у мене дія. А він каже, а я ще поляк. Е, ну, типа, е, ще, а?
А
Да? Е, ось. І вони вирішують, типа, такі, що а. І Наташа, значить, з Наташею теж, з Наташею і з Ірою, да. Вони розвертаються в сторону Польщі і починають думати. Починають думати, стає, ну, боляче, бо не розуміють, як знайти рюкзак. Е, ну і вирішують, що робити з Наташею попутчицею. Е, Наташа попутчиця це відчуває і каже, а чек же є, де ми заправлялися. І Іра з Наташею переглядаються, сестри котрі, не попутчиця, і такі, ну вона корисна, типу. Е, дивляться чек е, і вирішують їй а, подзвонить. Е, вони, значить, дзвонять і розмовляють, як би ви думали, на якій? Українською. А, а ті відповідають, бо вони поляки польською. Ну так же ж було?
Ну, конечно.
Так же було.
Так, да, і вони пшеш пшек, рюкзачок пшек тут. А вони кажуть, ну ми їдемо. Е, вони їдуть, забирають рюкзачок, коротше, хеппі-енд, е, що з Наташею попутчицею, питання відкрите. Правильно?
Да.
Геніально! Тепер дивимось історію!
Яцушко. Як... с- Що це?
Пані адміністратор, у нас Ч П.
Так. Що сталося?
Е, я зайшов, як е, водиться, прибрати в туалеті, і там рюкзак.
Так.
Я розумію, що це невелике Ч П, але ви не знаєте, чий це рюкзак.
Так. Ні. Ні, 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 будь ласка, ні. Ні. Ні.
Жовто-синій. Це вони.
Я пшешка, звісно, пшешка, извиняюсь, але він не жовто-синій, а жовто-блакитний. Не вздумай ляпнути таку хуйню.
Дякую, дякую. Яцушко, дякую. Жовто-блакитний. Це.
Боже, тут ще документи, вони точно повернуться.
А! Ой, Боже! Жодного словака ж нема у нас більше. Всі пороз'їжджались.
Так, є голландці. Господи, я, я їх зараз я їх попереджу. Боже, вони...
Чекай, перед тим, як ти, ти підеш. От скажи, от що в бошках у цих голландців, словаків? Ну от схожий у вас прапор на рашкінський. Нащо його тут носить?
Ну, змініть, дебіли. Ну.
Да ні, ну і не прапор мені, ну не носіть хоча б.
Я б змінила. Був би по Польщі схожий, я б змінила. Я, я з ними зв'язуватися не буду.
Так, але сподіваємось, може вони якось про... їх пропустять на кордоні і вони не будуть повертатись.
Там документи, я ж кажу. Поклади його в сейф, будь ласка, просто поклади його в сейф.
Фух. Добре, що у нас на заправках так багато сейфів. Фух, бо таке буває.
Так, я до голландців, а, а ти до сербів. У нас один серб заїхав.
Сука, серб.
Господи.
Треба рятувати людину.
Алло, так. Український кордон, так, так. Що, що ти пшекаєш мені? Ти... Слухай, у нас тут ЧП. Ти двох дівчат не пропустив. Да, у нас, у мене тут два чоловіки. Не бачили їх. Скільки не... Довго не бачили. Про... Зараз буде прорив польського кордону. Я їх не можу, я їх не можу втримати.
Де? Де?
А!
Ви, ви, ви бачили, які вони красиві?
А!
Ви що, ви ідіоти?
А!
Мужикам тут жопа! Вам дію показували! Ну показували ж, ну!
Чотири місяці.
Чотири!
Боже, нам не, нам не треба цей скандал україно-польський.
Я хочу жінку!
Вони поїхали назад десь по Польщі кататися.
Слухай сюди.
Сюди слухай!
Я...
Я себе тримав в руках чотири місяці!
Чотири місяці!
І я вже настроївся. Тому або ти зараз покажеш мені тут Наташку, або ти станеш Наташка, я тобі отвічаю.
Або ніколи! Ірочка моя де?
Е, вони по Польщі катаються, шукають документи.
Встань, коли розмовляєш з українцями!
Я сам українець, якби.
Ну тоді стій!
Тоді ти розумієш нашу біль.
Розумію, мужики, що я не знаю, що робити. Вони поїхали назад.
А, ні, тримай! А, де Іра?
Да.
Я щас нажрусь.
Чотири години, ще чотири години.
А,
Чотири години.
Тримайтеся.
чотири години.
Що, що нам робити чотири години?
Чотири години, давай так стояти.
Не, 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 не трогайте одне одного. Тримайтеся, тримайтеся.
А-а-а!
Чотири години.
Ходимо по полю.
А ти маєш рацію.
Все, все.
Зараз прямо в квадраті.
До, до, до речі, гарна рація.
Гарно.
А всім постам, так, а, треба, треба рятувати. Треба рятувати кордон.
Ходимо по полю в різні сторони.
Давай. Давай.
Я зголодніла. Дівчата.
Ти їсиш, Наташ, я, звісно, вибачаюсь, ми не знайомі люди. Але ну ти їсиш кожні тридцять кілометрів.
Ну бо й- ну я можу, ну я можу ще два кілометри потерпіти.
Ну я просто. Наташ, ти мене извини, але ну ти чавкаєш так, що, ну.
Угу. Наташ, бісиш.
Ну, чесно, ну, тільки хот-доги були, ну.
Смачні, я три з'їла. Ой. Фух.
Наташ.
Що?
Да я не тобі.
А. Боже, вона ще й хропить.
Бля.
Ну що за людина?
Да ні, вона не храпить, вона просто, ну, вона здівається, блядь.
А, боже, на що ми її взяли?
Пиздец. Я не знаю.
Фу. Виспалась.
Наташ, що ти як?
Нормально, нормально.
Їсти хочеш?
Да, хочу.
Це риторичне запитання, блядь.
Фу.
А, чуєш, в мене там цукерки в рюкзачку були, візьми.
Нахуя ти сказала про цукерки?
О. О.
Наташ, в рюкзачку дай цукерок поїсти солодкого, блядь, до України піди. Успокойся, Іра. До України під'їжджай! Наташ, не трогай, там мужик твій тебе буде трогати.
Ой, <laughs> я вже...
Я сама вже.
Я вже... Ой, боже, чотири місяці, господи.
Так.
І, і дві години. Так, що, зупиняю, зупиняю.
Звідки? А звідки, блядь, ми ще в полі, нема ніхуя.
Я не знаю.
Гімн з неба, блядь.
Боже, боже, це поляки, мабуть, нас зустрічають.
Ага. Да, гімном України. Ну ти ж ти, дурочка, таке скажеш.
Ну, а чому?
Наташ, що з цукерками, блядь?
Що, що з цукерками?
О! Де, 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 де? Де, стоп, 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 де біжить, блядь, біжить. <laughs> Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
У, м- у мене інфаркт, походу.
Що таке, Наташ, давай, Наташ, давай, там, там, там цукерки, там ще документи, давай.
Наташ, де документи давай? Ми нарешті.
Да. Боже! А які не чіпає, скажи.
Красиві, які у нас українці. Ох!
Це поляк.
Я.
А, це поляк, поляк.
Поляк. Але теж гарний, скажи.
Нормальний, да.
Да.
Наташ, Ір.
Гарний.
Скажи щось по-польськи.
Що? А скажи, що ти знаєш? А я знаю, кохам cię bardzo. А?
Bardzo, bardzo.
Е, Третя виделка.
Bardzo.
Красиві українки.
Ха-ха, да. Так, прибери руки. Документи. Де, де документи?
Де до...
Тут,
Наташ.
Наташ?
тут тільки ем енд емси.
А чого ти в пакетик тримаєш? А де рюкзачок? Де рюкзак?
Документи?
Наташа, де?
Ви ж сказали взяти саме цінне.
Наташі. Я вас обох питаю, блядь, де рюкзачок?
Де рюкзачок? Наташа!
Не кричи, ти сама теж думай головою. Твій рюкзак, де ти, блядь?
Я взяла пакет ем енд емсів. А чого ж це я?
Я пісяла! Я пісяла!
Поїхали, я ще й хот-догів візьму. Вони там сміють. Роз, розвертайся, розвертайся, ще кружочок.
Е, може тут залишишся, почекаєш, ми з'їздимо вдвох.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Закрити ту вікно мені.
Відкрийте, відкрийте. Я вибачаюсь. А, а є що поїсти у вас?
Він не розуміє, він поляк.
Я не розумію, я тут одна адекватна!
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Документи.
Поїсти є?
Док...
Е, е, втратка документик, е, втратка, втратка документик, е, камбечик. Е,
Куди? Куди кампа? Добре, ми, ми зараз розберемося.
давай вийдемо з машини, подумаємо. Я роз...
О, о.
Наташа розстроїлась.
Наташа.
Ми, ми зараз подумаємо. Е, думка, е, спешка.
Да, ми зараз е, думать.
О.
Боже.
О, давай виходь, пожалуйста.
О, Боже.
Я у вас тут поживу трохи трошки. Є що поїсти?
По- поїсти. Кафе, кафе.
О.
Кафе! Ми були в кафе! Ми були в кафе, коли я пісяла! І там.
В кафе чи на заправці?
Чи на заправці? Чи на заправці?
Боже, мій мужик вже чекає, господі.
А мій типа не чекає, чи що?
А твій чекає, ти протупила чи я?
Боже.
А це протупила.
Це, це, це Наташа протупила.
Наташа протупила.
Це Наташа протупила. Ну, ми ж, ну я ж не могла.
Я думаю, треба їхати і не брати її.
Да, да, мабуть.
А я куди їхати?
Де ми були? Це на заправці ще? О, ми були! Ми були на заправці! Ми заправлялися!
Ти не можеш це пам'ятати.
Ми, ми заправляли! Ми заправляли!
Ти не можеш це пам'ятати. От в чому діло.
А, щас. Щас, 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 по- поїдете, щас тільки ем енд емси заберу трошки. О, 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 о.
Наташа! О, що це? Наташа, що це?
Що, Наташа?
Що це, Наташа?
Ого, скільки мене ем енд емси потратили.
Чек! Чек, Наташа!
Це не ти можеш. Це... А і що це за чек?
Ну, там, де ми ем енд емси брали.
О! Це ж там, де ми були!
Точно.
Точно! Боже, Наташа! Боже, як ти пригодилась нам! А ми то думаємо, що, чо ми те сідай.
О.
Сідай, так, поїхали, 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 пацани там,
Давай тут.
Я повернусь пізніше в кафе.
пацани там. Боже, пацани там, мабуть, вже кордон зламали, боже, ми це запізнимось на години дві. Боже, як же він там? Все, поїхали.
Та похер, нехай сопить просто.
Е, через шістдесят кілометрів.
Так, все, виходимо.
Ну, виходимо.
Виходимо, це наче тут. Наче тут. Так, залишаємо її в машині. Що з нею? Я її не понесу.
Сука, машина заїбала. Давай, давай перепаркуємося.
Давай.
Ще прошу вас у нашій заправці.
О, добрий день!
Добрий день.
Ой, чек, да, ось чек, чек.
Чек.
Героям слава!
Слава Укра...
Слава Україні!
Україні!
А, я- вибачте, я, я, я вже в майбутньому, коли Україна перемогла!
Е, Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Давай рюкзак!
Героям слава!
Слава!
Боже, а ви прям дізнались, що це наш.
Давай.
Боже.
Ну, перевіримо, це мало ли що.
Ну да, що?
Героям слава!
О, а, це, це приятно. Знаєш, от, от молочний шоколад, шишка полька.
А...
Це приятно.
А де Мендемс?
Мендемс, мендемс, мендемс.
Де? Де? Ми...
І,
А воно, ну, ну,
А,
і, і,
ну.
ага, є, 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 дякую, дякую.
Все.
Да, дякую.
Все, е...
і от вам ще сто, сто злотих.
Ой, дякую, які ви, ой, bardzo дякую. Які милі люди, я не можу.
віддай назад.
А чо?
А хто знає, на що він це робить?
Ти щось мені пропонуєш?
Це донат!
А, на З С У, на З С У, а, а, м.
А, молодець.
Ні, молодці, поляки такі няшки.
Поїхали. Поїхали.
А колись вони у нас.
Е, ми повернулися на, е, на кордон.
Кордон. Добрий день, ми, ми повернулися, ми повернулися. Ось, ось наші документи. Наташа!
Наташка, ну видно, що поїла, щаслива.
Ага. О, Боже, Боже! А, Тома!
Цей нелегкий для України час. Дуже важко іноді, щоб кордони залишалися цілими. Я хочу сьогодні нагородити медаллю Наталю за те, що вона допомогла зберегти польсько-український кордон, не дала прорватися нашим козакам, придумала ідею, щоб дівчата швидше повернулись додому. Дякую вам, Наталю.
Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces.
А, сідайте. Сідайте. Заставочку ми вже зробили на початку. А, що можна сказати?
Прикольні історії.
Не розстраюйтесь.
Він ще теплий.
Ага.
Наташа сиділа остання.
Він ще довго буде.
Поляками пахне.
Поляк.
Поляком?
Поляк.
У нас чоловіком, він не зрозуміє.
Я знаю, з вами поляк. Що можна сказати? Всі ваші історії цікаві, неординарні, вишукані, коли ми їх граємо. І навіть коли не граємо, теж нормально. Підписуйтеся на noname improv. Пам'ятайте, що у вас є свої кордони, у нас є свої людські. Але у всіх нас є кордони нашої неньки, які ми будемо захищати. Тому донатьте на Збройні Сили, щоб Збройні Сили розйобували русню. І приходьте на наступні True Story, будете розказувати нам історії, ми будемо грати, будемо веселитися, отримувати задоволення від україномовної комедії. А цей випуск ви побачите обов'язково на YouTube. З вами сьогодні були Діджокей. Діджокей, блядь.
Дід Жокей. Це, це просто дід на, на коні.
Це, це на коні, на коні.
Дід Жокей.
Звукорежисер Ірина Белінська. Звичайно ж, він людина-сюрприз, людина-приз, людина-подарунок. Олег Прозоров, ваші оплески! Ну, ви всі знаєте Наташу. Е, краще, ніж е, Богдан Дикий, ніхто не може зіграти Наташу. І ось він, ваші оплески!
З нами сьогодні була е, одна, але яка українка, актриса імпровізації, ко- комікеса, а, людина, яка перетинала польсько-український кордон е, сьогодні неодноразово. Е, Олександра поки що Ходоренко.
А я, значить, блядь, діджокей, да?
А ти
Дід, дід жокей.
А я діджокей.
дід жокей.
Дід жокей.
Да, дід жокей.
Ну і звичайно, з вами був, з вами був, з вами.
А і ну, конечно. З вами.
І з нами.
Голос.
Голос якого нема.
Голос.
Блондин.
Це я тебе, до речі, копіював. Це, блядь, втратив голос Петренко.
Так, і не треба мене копіювати. Це небезпечно для здоров'я.
Й добре. Добре.
Можу втулить.
Я просто наступний раз копіпасну просто.
Да. Е, голос. Е, червона паличка. І.
Це як, блядь, цей. Червона паличка, це як щось в киш...
Це порноверсія е, червоної шапочки.
кишківнику.
Там чоловік грає, червона паличка. Іде до діда.
Жокея.
Жокея. Дмитро Белінський!
Короче, True Story, приходьте до нас на наші шоу, вистави True Story. Все буде відбуватися е, десь тут або в інших місцях. Підпишіться на нас і будете все знати. Е, любіть Україну, як сонце любіть.
Сонце любіть і вітер, і трави, і гори.
Спокойся. І ми обов'язково ще зустрінемося. Якщо не зустрінемося, значить ви проїбали вечір!